Вітаю, до вашої уваги «Спорт як він є» з Андрієм Сиротяком. Традиційно розпочнемо зі спортивної скарбниці слави.
двадцять п'ятого травня тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року американський легкоатлет Джесі Овенс протягом сорока п'яти хвилин встановив чотири світові рекорди. Він повторив рекорд з бігу на сто ярдів і побив досягнення в забігах на двісті двадцять ярдів гладкого спринту, на двісті двадцять ярдів із бар'єрами та зі стрибків у довжину. Наступного року на Олімпіаді в Берліні темношкірий атлет заткнув пельку Адольфу Гітлеру, вигравши чотири золоті медалі і при цьому повторив олімпійський рекорд на дистанції сто метрів, побив олімпійські рекорди з бігу на двісті метрів та стрибків у довжину. Також пробіг заключний етап за збірну Сполучених Штатів Америки в естафеті чотири по сто метрів і побив світовий рекорд.
І до новин сьогодення. Чотири рази на львівському СКА лунав гімн України під час чемпіонату Європи з боксу серед юніорів. У тринадцяти вагових категоріях до фіналу пробилися семеро наших боксерів. Четверо з них вибороли золоті нагороди. Першим серед українців на ринг вийшов Артем Дем'яненко із Донецька. У ваговій категорії до сорока восьми кілограмів йому протистояв азербайджанець Джавід Гусейнов. Наш спортсмен зі старту почав метелити опонента. І не просто наступав та махав руками, а й постійно влучав. Так тривало три раунди, і сумнівів у арбітрів не виникло, кому віддати перемогу.
У меня после второго боя были этот, травмы чуть-чуть, болели руки, а так все нормально, я размялся, подготовился, все отлично было.
Тріумфальним видався для нас і другий бій. Чемпіоном Європи у ваговій категорії до п'ятдесяти кілограмів став Андрій Матяш із Херсона. Поєдинок проти румуна Флоріна Діну був складним. Суперник постійно діяв першим номером. На допомогу українцеві прийшли довгі руки. Він постійно контратакував і не давав опоненту наблизитися на небезпечну відстань. Як не танцював і не кидався румун, завжди наривався на відсіч.
Мені доводилося більше контратаку- контратакувати, тому що в мене такий стиль боксу – роб- працювати на контратаках і на своїй дальній дистанції.
Потім були дві поразки. У ваговій категорії до п'ятдесяти чотирьох кілограмів Іван Козир з Вінниці не дав собі ради з данійцем Манді Джалау. Суперник почав влучати в другому раунді. В такому ж ключі провів і третій, залишивши українцеві срібну нагороду.
Я перехвилювався. Перша моя, це перший мій чемпіонат Європи. Не знаю, так вийшло.
Не допрацював на лапах і Артем Лапін із Донецької області. У ваговій категорії до шістдесяти трьох кілограмів йому протистояв англієць Джон Джонстон. Британець виявився скаженим, відразу налетів на українця як звір. Ще не вистачало, аби покусав його. Хоча багато ударів було у повітря, але чимало й досягали цілі. Лупив Джон, аж вода в Артема з шолома бризкала. Однак українець вважає, що він більше влучав у ціль.
Бой я выиграл нормально, да, я не уверенно, может, выиграл. Но бой был под мою под диктовку, так что, если правда, у меня нет слов. Я на Украине у себя, у себя дома хотя бы, хотя бы ту- радовало одно, хотя бы, чтобы судейство было честно. Ну, а так как судейство такое, ну, даже пропадает желание заниматься боксом.
У двох наступних категоріях українці виграли без зайвих запитань. До сімдесяти кілограмів Іван Папакін із Донецька легко розібрався з білорусом Ягором Скамарохом. В кінці поєдинку взагалі ледь не вимкнув йому світло.
Думаю, да, тренера говорят, да, нормально выиграл, говорят, ну, бесспорно должны были отдать, как бы.
Прекрасний бій провів у категорії до вісімдесяти кілограмів і Аркадій Карцан із Хмельницького. В ірландця Джеймса Орейлі шансів протиставити мудрому тактичному боксу українця не було. Наш боксер нерідко перевіряв, чи добре в суперника голова на в'язах тримається.
Бій доволі був тяжкий, так як противник теж був дуже гарно підготовлений до цих е, змагань. Е, Теж гарні поєдинки провів, з ним найважче було відбоксерувати, як на мою думку.
На десерт усі очікували перемоги місцевого боксера у найважчій ваговій категорії понад вісімдесят кілограмів. Олександр Гриців протистояв азербайджанцю Махамаду Абдулаєву. І почав львів'янин здорово. Бажання виграти вдома в нього було надмірне. На початку бою азербайджанцю довелося ледь не п'ятий кут шукати, але підвів Олександра ніс. Після першого ж влучання пішла кров. І кожного разу тільки рука опонента наближалася до носа українця, все повторювалося. Двічі у першому раунді він змушений був випльовувати капу. Реабілітувався наш боксер у другому раунді, а от в третьому тактично грамотніший і здоровіший азербайджанець таки зробив свою справу. Втретє вилетіла капа з рота Олександра, а потім суддя відкрив рахунок. В заключну хвилину Гриців, аби врятувати становище, пішов ва-банк, запропонувавши супернику розмін ударами. Але і в цьому компоненті Махамад був переконливішим.
На зборах почалися проблеми з носом, десь просто черкнули ніс і все, вже зразу кров текла. Дуже багато методів всяких перепробували, нічого не допомагало, і десь воно так само відіграло свою роль через дихання, тому що носом взагалі не міг дихати. Дихав тільки ротом, і капа через то вилітала, і через це було багато проблем. Але то нічого, я міг виграти, але я не зробив те, що треба було, і тому програв.
Здобувши чотири золоті і три срібні нагороди, збірна України посіла перше місце у загальнокомандному заліку. Другі азербайджанці, треті турки. Андрій Сиротяк, Віктор Сембратович, ен те а, Спорт як він є. Ще дві інтриги. Перед заключним туром чемпіонату України з футболу майже всі питання щодо підсумкового турнірного розташування команд зняті. Київське «Динамо» в ранзі чемпіона України у Львові мінімально завдяки голу Артема Кравця переграло місцеві «Карпати». Ця поразка для зелено-білих катастрофічною не стала, оскільки маріупольський «Іллічівець» у Харкові один три програв «Металісту».
І саме ленінці за спортивним принципом мали би покинути елітний дивізіон. Найбільша інтрига у боротьбі за другу сходинку. Дніпро несподівано напіврезервним складом переграв удома Шахтар три два і тепер відстає від крутів на два очки. Тож команда Мирона Маркевича зберігає ще шанси на срібні медалі. Для цього їй потрібно на виїзді перемогти Говерлу, а Карпати мають обіграти в Києві донеччан. Офіційно вихід у Лігу Європи оформили Зоря та Ворскла. Коти на виїзді переграли запорізький Металург один нуль, а галушки були сильнішими за Чорноморець два нуль. Відкрите тільки питання, хто яке місце посяде у підсумку. Зараз четвертою іде Зоря, але в заключному турі вони зустрінуться між собою. Завжди серйозний наставник полтавців Василь Сачко, повернувши Полтаву Єврокубки, дозволив собі нарешті пожартувати, хоча й з серйозним обличчям про трансферні плани команди.
Я встречался с почетным президентом э, на неделе, и мы обсуждали, поднимали вопрос по приобретению Ибрагимовича, но пока мы это отложили на чуть-чуть поздний срок.
Без зайвих запитань львівська мініфутбольна енергія довела свою перевагу над івано-франківським ураганом і на чужому майданчику. Підопічні Максима Павленка винесли суперника з рахунком п'ять один і здобули бронзові медалі чемпіонату. Розпочав побиття господарів Тарас Кузь. Роман Кіндратів невдовзі рахунок зрівняв, але ще до перерви Максим Павленко знову вивів свою команду вперед. Переломним у матчі став третій м'яч, коли відзначився Михайло Грицина. Після цього івано-франківці перейшли на гру із п'ятим польовим. Але пропустили ще двічі, дубль оформив Михайло Грицина, а потім його брат Микола встановив остаточний рахунок. Не кусалися, не дряпалися, очі не виколювали, але гамселили, дай Боже. Відбувся турнір зі змішаних єдиноборств, у якому взяли участь борці з восьми міст України та Словаччини. Змагання такого рівня для Львова не дивина, турнір провели у дванадцяте.
West Fight дванадцять, він спрямований на те, щоб об'єднати спортсменів, які займаються змішаними видами єдиноборства, також показати відповідний рівень у місті Львові.
Молоді бійці прагнуть показати себе з найкращого боку, щоб у майбутньому потрапити на змагання вищого рівня.
На турніри мірових ліг, які проводяться за кордоном в Польщі, в Німеччині, там, в Росії. Наша цель – то попасти на ю еф сі, а в Америку.
Деяким спортсменам було незвично змагатись у такому форматі.
Та нічого, нормально, я перед тим виступав вже раз, але з амуніцією то взагалі ніяко.
Хтось міг здобути перемогу у поєдинку лише за кілька секунд, а комусь довелося добряче попітніти, щоб здобути бажаний результат.
Досить важко. Я ганяв досить багато веса для бою. І мені було важко. Але я, я, я радий, що такий результат.
Були і спортсмени з-за кордону, яким хоч і дісталося від наших хлопців. Вони не проти відчути міць українських кулаків і ніг ще раз.
Бій був хорошим, був хороший суперник, але програв. Наступного разу буду радий приїхати знову у це красиве місто. Історичне, для того, щоб показати кращий клас.
На рингу чоловічі якості демонстрували як професійні спортсмени, так і початківці, які робили перші кроки у змішаних єдиноборствах. На завершення про неймовірну силу волі та жагу до перемоги. Майстер гри в настільний теніс Хамато з Єгипту не впав духом, втративши у десятирічному віці обидві руки. Це не завадило хлопцеві стати відомим спортсменом. Він навчився грати у пінг-понг, тримаючи ракетку в роті. А у дві тисячі одинадцятому та дві тисячі тринадцятому роках навіть ставав срібним призером чемпіонату світу. І це все на сьогодні. Насолоджуйтеся спортом і ніколи не бійтеся бути переможцями. До зустрічі!
Коли мені важко, я завжди нагадую собі про те, що якщо я здамся, краще не стане. Майк Тайсон, американський боксер.